Так, всім привіт. Перша часть збору урожаю. Зібрали раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядків десь. Сім рядків по масі зважу, потім скажу, що там буде. Так, є такі екземпляри, що такі попадаються. Зараз я його зважу, скажу, скільки кілограм такий. Так, зараз зважу. Так, нуль, нуль. сім, нуль дев'яносто. сім кілограм такий кабанчик. Якось так. Так, всім привіт, хто підписаний на канал, хто не підписаний, підписуйтесь. Дивіться, загрузив я першу партію. Та, що з основної маси з капельного поліва. Нагрузив поки дуже не, не грузю, бо такі бувають лопають. Не знаю, тут крупніші трохи нагрузив. Пару день там, тут трошки менші. Не знаю по об'єму скільки тут, може тони півтори, може, може тона, не знаю. Не скажу. Так непонятно по цьому. Ну, зараз пообідаю та й буду їхати продавати. Якось так. Вибрали десь тридцять процентів з поля. Ще залишилось, да, шістдесят, сімдесят десь. Там трошки крупніші, тут чуть менші, там крупніші. Так що якось так. Дивіться, підписуйтесь. Гарного врожаю, до побачення. Так, збирали ми до обіду, потім жарко. тридцять два градуси сьогодні було. На сьогодні все. Завтра в шість ранку вийдемо і зберемо основну, не основну, а другу частину. Думаю, що зберемо все, всю масу. Так що так, всім гарного врожаю. Підписуйтесь, ставте лайки. <laughs> До побачення. Так, всім привіт. Другий день збору. В шість ранку почали, пів сьомого. Так, тут трішки зібрали. Зараз покажу ще там, що є. З краю тут крупніший трохи, а на середині не, не дуже, я вам скажу. Є ще й зелені, є малі, вже й сухі. Тут там куча, ну такі п'ять, чотири, три кілограми десь. чотири з половиною. Там куча ще лежить. Ну, а тут. Ну і там далі в рядку так, ще дві-три таких. Ну так, урожай якби так, такое.
Якби всі були по п'ять-шість кілограм, да, і вроді і на поливі ж були, і є що і малі, і позасихали. В чому причина, не скажу, не знаю. Ну, якось так. Зараз прицепу наб'ю повну. Та й все, буду продавати. Вчора я продав трохи там. Небагато там, кілограм, може двісті. Десь так. Ну, якось так. Дуже нема що показувати. Покажу, може, як уже продам чи не продам. Плюс-мінус підіб'ю підсумки за сезон. Так що так, всім гарного врожаю, головне мирного неба. До побачення. Так, продаю кавунчики. По дванадцять продаю. Стою на риночку тут. Так що так, потім скажу, що, як, що до чого. Так, продовжуємо торгувати. Тільки бачите, який в мене кантер, вісов немає. Ну нічого, як є, пакет, кантер. Пробуємо, торгуємо. Тихенько йде торговля. Так, добрий вечір. Продовжую відео. Перший день торгівлі був в місті Миколаїв. Поїхав зранку на колодязну, бо там риночок працює. А він не працює. Поїхав на старий Ж Д, ну там не знайшов трохи місця, ну став, коротше. Трохи там продав, ну так більш-менш. І тут ще на районі, на районі, як то кажуть, продав ще трішки. Ну, підсумки підіб'ю, потім скажу, ще завтра буде день. Так що так, якось так. Продовжимо завтра торгувати, да. Може розпродаю завтра, післязавтра. Ну і буде видно, що до чого, скільки заробив, не заробив. Якось так. Так що всім гарного врожаю, мирного неба. Підписуйтесь, ставте лайки, до побачення. Так, всім привіт. Другий день торгував тут на районі в Миколаєві. Це підведемо підсумки вже потім порахую, бо все щось нема як, то приїду. Це, що залишилось, там в пакеті десять штук замовили. Є трошки неліквідні повибирав, штучок тридцять десь кавунчиків, то прижатий, то тріснув. Ну, якось так. Продавав по дванадцять гривень. Зараз пойду в село, подивлюсь, що там залишилось. Там були трішки менші, але теж спілі, смачні. Може, дині будуть жовті. Ну, тобто достиглі. Так що так, кому цікаво, буде третє відео. Порахую, в кінці скажу, що, як, що до чого. Кому цікаво, стежте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Мирного неба. Пока-пока.
Так, всім добрий ранок. Вчора вночі приїхав в село, Новобузький район тут. Загрузив кавуни з фонариком, бо розібрали мене прицепу за два дні. І ще питали. Ну, тут залишились трішки такі менші. То ось шість тридцять на годиннику виїхав. Зараз в Миколаїв їду на ринок. Подивлюсь, що сьогодні буде, як там будуть продажі. Так. У нас пройшов дощик два дні назад. Ну, кажуть, що тут можна їхати десь одна-дві калюжі. Зараз подивимося, що тут як. Це такі соняшники в Новобузькому районі, якщо видно. Ну, більш-менш пізній соняшник. Так, тут трошки калюжа, ну, об'їжджають. Просто що я з, з прицепою. Ну, нормально. Тут у нас просто посадка, трохи більше калюж. Ну, їдемо далі. Так, що у нас тут? Тут трошки розмито. Зараз подивлюсь. Ну, там бачу яму. Щоб я прицепою не сів. Ладно, більше газу, менше калюж. Газу, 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 газу. Трошки занесло прицепу. Ну, що, нормально, їдемо. Повний привід, то можна трошки легше. Їдемо далі. <laughs> Так, їдемо, ну, прямо не буду їхати, там балка. І видно, воно здалеку ж там ще є калюжі такі. Так що в нас тут є виїзд на грейдер. У нас насипна дорога.
Так, такий соняшник, кому цікаво. Все, їдемо далі. Так, проїхали ми по польовій дорозі. Зараз виїдемо на грейдер. Такий. Так, зліва нема. Ну, такий грейдер. І в дощ, і в сніг. Якщо не дуже великий сніг, то можна їхати. Так, щось хмариться. Не дивився прогноз, що там як. Чи буде дощ, не буде. Ну, щось таке трохи затягує. Там сонце ззаді. А тут. Може, це зранку так. Побачимо. Так, їдемо потихеньку далі. Село Станційне, Жовтневе. Як там раніше було. Дивіться, ну вже скільки років, ну нема дороги тут. Коли зроблять, ну, ніх, ніхто не знає і ніхто нічого не каже. Я окремо це відео виложу, може хтось побачить. Та, та, та і зроблять, може, хоч трохи. Ну, можна ж хоч старим асфальтом засипати, катком закатати. Ну це щось, дивіться, дощ пройшов і тут, ну не знаю. Можна карасів пускати. Дивіться, які, ну. А так. Може хтось почує, побачить. Пишіть в коментарях, хто що думає, чи не думає з цього приводу. Чи буде дорога тут, чи не буде. Чи так будемо все життя тут їздить по ямах. Все, всім мирного неба. До побачення. Так, ну що, приїхав я вже торгую як якийсь час десь. Так трошки беруть потихеньку. Кавунчики, диньки. А так, пізно приїхав, побачу, що, що до обіду буде. Так що так, торгуємо. Так, третій день торговлі. Тож я приїхав зранку на старий Ж Д в Миколаєві. Ну так, якийсь мішок два продав. Тепер тут на районі по... вирішив така ця акція, не акція, десять гривень штука. Любий кавун вибирать. І жалко, щоб не викинути їх, і вони смачні, маленькі, так що десять гривень штука продаю останні вже в цьому сезоні. Так що так, потім підіб'ємо підсумки, скажу, що до чого.
Так, ну що, кавунчики по десять гривень розбирають. Ще осталось не так багато. Трохи там порчені є. Ну, в принципі, якщо їх обрізати, то там тільки тут буде чуть-чуть порчене, а там він класний кавун. Ну, отак, ще осталось небагато. Ще щось виберуть. Та й на цьому все. Якби останеться трошки неліквідний, то, то вже не, не жалко, якби. А так хорошенький вибираємо. Пару диньок там забрали. Отак. Так, всім привіт. Як і обіцяв, порахуємо, скільки що вдалося заробити. Нагадую, продавав я два дні чи три. Да, перший врожай то я не продавав, так, знак знайомим роздав, а основну масу продавав. Ну, кавун вийшов невеликий. Були такі, як м'ячики. Ну і м'ячики теж продавав по десять гривень за штуку, хто бачив. Зараз підведемо невеликі підсумки. По кілограмам не знаю, скільки я продав, не важив. Ну, по сумі приблизно зараз побачимо, що я тут вторгував. Ну, зараз приблизно я пришвидшу відео, порахую і. Так, ну, в сумі вийшло. В сумі вийшло п'ятнадцять шістсот. Ну, багато це чи мало, ну, думаю, що небагато. Якось так. Ну, на наступний рік буду садити ще. Кавуни сподобались тут в Миколаєві, так що буду садити, може, пару різних сортів, динь. Ну, якось так. Трішки торгував на хліб з маслом. Ну, та й так. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім мирного неба. До зустрічі.